Let's keep it rolling.
24 hours later.
Найгарячіша команда ліги прямо зараз. Нью-Йорк Нікс українського захисника Святослава Михайлюка здобули свою восьму поспіль перемогу, знищивши на домашньому майданчику Медісон Сквер Гарден чинних чемпіонів Golden State Warriors за рахунком 132-94. Вісім перемог прямо зараз — це найдовша активна серія в НБА. Тож Warriors грають без Стефа Каррі, без Ендрю Вігінса, і вони стали першою командою НБА в цьому сезоні, яка програла 15 матчів на виїзді. Тут такий трохи курйозний момент був. Арбітр Скотт Волл травму отримав, наступив він на ногу Джордану Пулу, травма традиційно баскетбольна, гомілкостоп підгорнув. Суддя й був змушений на певний час майданчик полишити. Ця перемога стала для Нью-Йорка першою домашньою над Golden State Warriors з лютого 2013 року. Тоді в 2013-му Стеф набрав 54 очки. І щоб зрозуміти, наскільки давно це було, давайте назвемо стартову п'ятірку Нікс в тому матчі. Це Кармело Ентоні, Джейсон Кідд, Тайсон Чендлер, Іман Шампарт та Реймонд Фелтон. Розігруюч такий був, пам'ятаєте? В цьому матчі Нью-Йорк стартував з ривка 8-0 і не віддавав лідерство Warriors протягом всієї ігрової дистанції. Нікс грали надзвичайно впевнено, настільки впевнено, що Том Тібодо навіть дозволяв собі подекуди посидіти і не стояти весь матч на ногах, як він це зазвичай робить. Нікс не просто виграють, вони виграють дуже впевнено в цих восьми матчах, вони в середньому мають перевагу над суперником у 17,5 очок. І що ще важливо, навіть більш важливо, можливо, у Нью-Йорка найкращий захисний рейтинг в лізі протягом цього відрізку сезону, відрізку, в якому вони виграли 8 матчів поспіль. 19 800 фанів були присутні на трибунах Медісона, традиційний sold out, і на очах своєї фан-бази Нікс продемонстрували дуже командну гру. 22 очка у Квіклі з лави запасних Брансон, за яким дуже сумує Лука Дончич в Далласі, дав 21 бал. У Граймса 19, у Баррета 18, у Рендла 15 плюс 12, ну і дуже сумує, звичайно, Стів Керр. Еван Фурньє, Дерік Роуз, Кем Редіш у Нікс ігрового часу не отримали, а наш Святослав Михайлюк зіграв. Він вийшов у четвертій чверті, коли долю матчу вже було вирішено, але отримав 6 хвилин, встиг двічі кинути з-за дуги, одну трьоху забив та реалізував два штрафних кидки. Для Свята це 10-й матч у сезоні, в якому він вийшов на майданчик. Стеф перед матчем зустрівся з колишнім партнером по команді Кевіном Дюрантом. KD і його давній менеджер Річ Клейман влаштували невеличку вечірку видання Boardroom у нью-йоркському ресторані The Nines. Там Стеф і засвітився.
The issue there is a shoulder injury, sideline Stephen Curry for a few weeks.
Ну а ми рухаємось в студію Inside the NBA. Травма плеча залишила Стефа Каррі без баскетболу на декілька тижнів. І ви бачите, які результати у Warriors, коли Стеф не грає в баскетбол, лише 30 перемог у 105 матчах.
You can see what they've done without him in the last 5 seasons. I would say
Але Чарльз Барклі бачить в цьому моменти, які можуть стати позитивними.
this could be a good thing. Explain. Well, because their team, sometimes you have a star, he has to do too much lifting.
Іноді в команді є зірка, яка тягне цю команду на своїх плечах. Але тепер кожен гравець Golden State Warriors має підняти рівень своєї гри.
Now, everybody got to raise their level. So all them young guys I'm talking about, Jordan Poole,
Це стосується молодих гравців в першу чергу. Джордан Пул, Муді, Вайзмен, Кумінга. Ці молоді мають набути впевненості і відпрацьовувати свої хвилини більш корисно, ще більш корисно. Насправді все стає більш значущим за відсутності Стефа Каррі, і цей відтинок сезону може стати прихованим благословінням для них. Може стати найважливішим моментом сезону.
This could be a blessing in disguise.
Головне питання для Golden State зараз полягає в тому, чи вдасться їм нарешті позбутися чемпіонського похмілля, говорить Шакіл О'Ніл. Вони зараз на 11-му місці, їх дві перемоги лише відділяє від команди, яка йде восьмою. І зараз Warriors треба додати та не провалитися без Стефа. Чак все правильно сказав, вони особливо нічого не змінюють у своїй грі, але ж їм треба демонструвати якісний баскетбол і треба піднятися як мінімум на шосте місце в таблиці. Для цього потрібно частіше перемагати, відчути землю під ногами нарешті. Але враховуючи те, який баскетбол вони демонструють зараз, Warriors опинилися у небезпечній ситуації. Якщо вони не зможуть додати прямо зараз, не знайдуть декілька перемог поспіль і не покращать турнірне становище, справи у моєї команди можуть бути кепськими, говорить Шак. Так, це моя команда, Стеф Каррі мій найулюбленіший гравець. Шак та Чак сказали, що вони не вірять в те, що Нікс зможуть пройти далі першого раунду плей-офф. Які ваші думки на цей рахунок? Пишіть їх в коментарі, а також не забувайте про лайк, дзвоник та підписку.
Hottest team in the league, RJ.
Eight of them things.